Є для тебе завдання. Значить, у тебе буде тридцять секунд, десять футболістів на букву К. Два, один, поїхали.
А Караваєв раз. Е, ну, Криштиану Роналдо рахується? Окей, хай буде.
Давай.
Крі... Домініко Крішито.
<laughs> Це три.
Е, Коно... Юхим Конопля, давайте. Коноплянка.
Це п'ять.
Фабіо Канаваро, окей.
Легендарний з золотим м'ячем Мі- в Мілані грав з Шевою.
Кафу, Кака.
О, о!
Е, е, хто там?
Тобі треба просто підкидувати.
Да, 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 зараз просто, просто так на ходу важко зараз. Е, хто ще може бути?
І- Якщо ми вже з іменами, то можна ще один такий з Тоттенгема і Реала.
З Тоттенгема, Реала.
Гольфіст.
А, е, ну не Гарет Бейл, ну, чи...
Гольфіст. А, а Крі- а я думав, Крістіан Бейл.
Ну,
Я перепутав.
е,
Кажи мені, е, нижня чи верхня коробка?
давай нижня.
Це в нас грамоти. Тому, а я тебе, а я тебе питав, дивись, це грамота за те, що ти не поленився, то зніматися ем, красава.
Ну, дякую.
Все, ти чіткий тип, дякую тобі. Все, е, до зустрічі. Ти багато назвав футболістів.